Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. Сьогодні ми з вами поговоримо про Бога слов'янського пантеону. Велес – одне з найдавніших і найважливіших божеств слов'янської міфології. Його образ складний і багатогранний. Він пов'язаний з різними аспектами життя людей. Бог худоби і багатства. Велес опікувався свійськими тваринами, забезпечуючи людей їжею, одягом та іншими ресурсами. Його вважали покровителем землеробства, бджільництва та торгівлі. Велес також бог магії і ворожіння. Адже Велес володів таємними знаннями, давав людям можливість передбачати майбутнє і впливати на нього за допомогою магії. Він був покровителем волхвів, віщунів і знахарів. Він бог потойбічного світу. Адже Велес мав зв'язок з потойбічним світом, бо він проводжав душі померлих предків до Наві. Він також був покровителем подорожей і переходу через межі. Бог мудрості і мистецтва. Велеса вважали джерелом натхнення для поетів, музикантів і ремісників. Він дарував людям знання, мудрість і творчі здібності. Велеса часто зображували у вигляді чоловіка з рогами або вусами, що підкреслює його зв'язок з тваринним світом. Його символами були бик, ведмідь, змія, вовк, а також місяць і сонце. На честь Велеса слов'яни проводили численні обряди. Найважливішими з них були Велесові святки. Вони відзначалися двічі на рік – 24 лютого – весняний Велес і 1 листопада – осінній Велес. Ці свята були пов'язані з початком і завершенням сільськогосподарського року. Наші предки також мали волочебні пісні. Це колядки, які співали напередодні весняного Велеса. Ці пісні прославляли Бога і просили у нього добробуту та врожаю. Також до Велеса зверталися з проханнями про допомогу в різних справах, наприклад, про зцілення хвороб, захист від зла, примноження худоби.
У деяких слов'янських культурах зберігали череп бика як символ Велеса у хаті, як оберіг. Залишали їжу для померлих. На поминальні дні слов'яни залишали їжу на столі для померлих предків, бо вірили, що Велес допоможе їм донести її до Наві. Вовчу шкуру використовували в обрядах і в ритуалах, вірячи, що вона дає людині силу і мудрість Велеса. І хоч в нас забрали наші вірування, видозмінили всі традиції, але пам'ять наших предків живе в нас. Тому ми можемо і зараз бачити, що образ Велеса використовується в сучасній українській культурі, зокрема в літературі, музиці, живописі та кінематографії. Його ім'я носять вулиці, міста, музеї та інші об'єкти. Можливо, мої глядачі також чули про Велесову книгу. Насправді нам всім цікаво, чи це скарбниця слов'янської мудрості, чи все-таки містифікація. Уявіть собі, стародавній манускрипт, написаний праслов'янською мовою, яку мало хто розуміє. Цей манускрипт містить таємниці слов'янської міфології, історії та культури. Це Велесова книга, одне з найбільш суперечливих і загадкових артефактів в історії. Її існування заперечується вченими, але для багатьох вона є джерелом неоціненних знань про наших предків. Велесова книга – це текст, що викликає багато суперечок у наукових колах. Він претендує на те, щоб бути збіркою давніх слов'янських міфів, історій та релігійних вірувань, написаних на древніх дощечках. Однак більшість дослідників вважають його підробкою, створеною у ХХ столітті. Незважаючи на це, Велесова книга залишається цікавим джерелом для вивчення слов'янської культури та міфології, хоча її автентичність залишається під питанням. Велесова книга містить тексти про створення світу, богів і богинь слов'ян, історію слов'янських народів, закони та традиції. Вона також містить розповіді про контакти слов'ян з іншими цивілізаціями, такими як греки та римляни.
Про аутентичність Велесової книги сперечаються з моменту її відкриття. Багато вчених стверджують, що вона є підробкою, створеною в XIX столітті. Їхні аргументи ґрунтуються на тому, що мова книги не є справжньою давньослов'янською, а містить багато елементів пізнішої мови. Інші вчені захищають автентичність книги, стверджуючи, що її мова є діалектом давньослов'янської мови, який не був широко вивчений. Та незалежно від вашої віри в автентичність Велесової книги, вона є джерелом цікавих історій, міфів та легенд. Вона змушує нас замислитися про наше минуле та пошук свого місця в світі. Велесова книга може бути джерелом цінних знань про слов'янську міфологію, історію та культуру. В наступних відео ми ознайомимося з символами слов'янського бога Велеса, тому підпишіться, щоб не пропустити відео. Дякую за увагу!